Привіт! А чи знали ви, що колись не існувало цифр, а час вимірювали за рухом сонця? У попередньому випуску ми вже почали говорити про винаходи, але їх настільки багато, що ми зробимо з вами це ще один раз. Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як годинник або як винайшли календар. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, де і коли вигадали цифри. Хто такий Піфагор? Хто винайшов перший комп'ютер? Коли винайшли наручний годинник? Де і коли винайшли перший сучасний годинник? Хто винайшов будильник? А також ви дізнаєтесь, яким чином стародавні цивілізації винайшли календарі та способи відліку днів, місяців і років. Де і коли вигадали цифри? Тисячі років тому не існувало цифр для позначення одиниці, двійки, трійки тощо. Натомість люди показували число на пальцях, камінчиках чи паличках. Не існувало ні годинника, ні календаря, щоб стежити за часом. Щоб відрізнити годину дня від четвертої години дня, дивилися на сонце. У більшості культур не існувало слів для позначення чисел більше двох, тому користувалися знайомими всім поняттям стадо овець, купа зерна, купа каміння, група людей. Люди не надто потребували системи числення доти, доки не утворилися племена, стійбища та поселення і не виникла торгівля, яка у свою чергу викликала до життя потребу в грошах. Вавилонці, які жили в Месопотамії між річками Тигр і Єфрат, створили свою систему нумерації близько 5000 років тому. Це одна із найстаріших систем нумерації у світі. Стародавні єгиптяни понад 3000 років тому для запису чисел використовували особливі символи, так звані ієрогліфи. Вавилоняни та єгиптяни були першими, хто створив систему арифметичних обчислень, в основі якої лежали цілі числа та позитивні раціональні числа. Приблизно 500 років до нашої ери древні римляни розробили систему нумерації, в якій позначалися не особливими символами, а літерами латинського алфавіту. Наприклад, це трійка. Римські цифри були основою системи нумерації в стародавньому Римі та в Європі приблизно до 900 року нашої ери, коли почали використовувати арабські цифри індійського походження. Сьогодні ми користуємося цифрами, що ґрунтуються на індоарабській системі нумерації. Ми можемо записати будь-яке число за допомогою комбінації 10 різних символів 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9.
А хто такий Піфагор? Піфагор був одним з перших давньогрецьких математиків-мислителів. Він відомий своїм доказом теореми, згідно з якою у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи найдовшої сторони дорівнює сумі квадратів катетів сторін, що утворюють прямий кут. Піфагор жив у 5 столітті до нашої ери і більшу частину життя провів у грецьких колоніях на Сицилії та у південній Італії. У нього були послідовники, які займалися разом з ним науками і навчали інших людей того, що дізналися від Піфагора. Піфагорійці – це були і чоловіки, і жінки, цікавилися філософією, але особливо музикою і математикою. Вони вірили, що тільки музика та математика здатні створити порядок із хаосу. Піфагорійцем був Нікомах Гераський, який жив у першому-другому століттях. Його уявлення про арифметику ґрунтувалися на ідеях Піфагора про зв'язок музики з рухом зірок і планет та про пропорційні відносини між числами. А чи знали ви, хто винайшов перший комп'ютер? І це також був математик. У 1823 році англійський математик Чарльз Бебідж розробив концепцію програмованого комп'ютера. Йому вдалося переконати британський уряд фінансувати спорудження аналітичної машини. Так назвав її Бебідж. Ця машина мала проводити всі види розрахунків. У дію її повинен був приводити паровий двигун. Але найважливішим нововведенням було таке: вся робоча програма зберігалася на перфострічці. Довга смуга паперу, в якій для зберігання даних служать пробиті в ній отвори. За життя Бебіджа будівництво машини завершено не було, оскільки технологія, яку він мав, не дозволяла повністю реалізувати конструкцію. Однак у 1991 році група під керівництвом Дорана Суейда з Лондонського музею науки побудувала аналітичну машину, іноді її називають різницевою машиною, взявши за основу проєкт Бебіджа. Ця машина шириною 3 метри і висотою 2 метри важить 3 тонни і здатна проводити обчислення з числами, що містять до 31 цифри. Будівництво показало, що Бебідж далеко випередив свій час, попри те, що його машина була непрактичною. Щоб зробити єдине обчислення, треба сотні разів повернути ручку машини. У сучасних комп'ютерах використовуються електрони. А чи замислювалися ви над тим, де і коли винайшли перший сучасний годинник? У Європі протягом майже всього середньовіччя, приблизно з 500 по 1500 роки нашої ери, користувалися простим сонячним годинником, розміщеним над дверима і в сонячні дні, що показували опівдні і 4 найважливіші періоди дня.
До X століття стали використовувати кілька типів кишенькового сонячного годинника. В одній англійській моделі було навіть передбачено компенсацію сезонних змін висоти сонця. У першій половині 14 століття на вежах деяких італійських міст стали з'являтися великі механічні годинники. Історики не знайшли жодних згадок про попередників цього баштового годинника, який рухався важкими гирями. Кроком уперед були пружинні годинники, які між 1500 та 1510 роками винайшов нюрнберзький мастер Петер Хенлайн. Відмова від важких гір дозволила робити годинник більш компактним, хоча пружинний годинник сповільнював хід у міру ослаблення головної пружини, серед заможних громадян він швидко набув популярності, оскільки завдяки невеликим розмірам такий годинник можна було поставити на полицю або на стіл, а не вішати на стіну або ставити на підлогу. Цей годинник і був попередником сучасного годинника, що показує точний час. А коли винайшли наручний годинник? Наручний годинник – найпоширеніший сьогодні тип годинника. Вперше виготовив у 1868 році швейцарський годинникар Патек Філіп. Під час Першої світової війни військові виявили, що в бойовій обстановці наручний годинник набагато зручніший, ніж популярний на той час кишеньковий годинник. Солдати майстрували для свого годинника примітивні шкіряні ремінці, що дають змогу носити годинник на зап'ясті і вивільняють руки для зброї. Вважається, що швейцарський годинникар Жерар Перего постачав аналогічні пристрої офіцерам німецького військового флоту ще в 19 столітті, що полегшувало їм планування морських атак. Багато європейських та американських офіцерів продовжували носити наручний годинник, і після того, як війна закінчилася, тим самим популяризуючи новинку. У 1926 році швейцарський виробник годинників Rolex запатентував перший воду- та пиленепроникний наручний годинник марки Oyster – Устриця. А хто винайшов будильник? Будильник винайшов у 1787 році годинникових справ майстер Леві Хатчинс з американського міста Конкорд, штат Нью-Гемпшир. Його будильник дзвонив тільки в один час, о 4 годині ночі. Хатчинс зробив такий будильник для того, щоб завжди прокидатися в один і той же час. Його незмінним правилом було вставати з ліжка до світанку, незалежно від часу року. Іноді, проте, він просипав свій час і весь день йшов на нівець. Хоча Хатчинс дожив до 94 років, він не патентував і не виробляв свій винахід. Про свій будильник він написав: «Важко було напасти на саму ідею годинника, який би подавав дзвінок, а втілити її в життя виявилося простою справою. Не було нічого простішого, чим зробити так, щоб дзвінок звучав у встановлений час».
Першим, хто запатентував механічний будильник з довільним налаштуванням, був французький винахідник Антуан Радьє, який це зробив у 1847 році. У 1876 році у Сполучених Штатах Сет Томас запатентував невеликий механічний заводний будильник, і ця новинка виявилася настільки вдалою, що невдовзі всі основні виробники годинників США стали випускати маленькі будильники. За ними пішли годинники Німеччини. Електричний будильник був винайдений приблизно в 1890 році. А яким чином стародавні цивілізації винайшли календарі чи способи відліку днів, місяців і років? Щоб стежити за ходом часу, давні люди користувалися небесними тілами – сонцем, місяцем, планетами та зірками. Спостерігаючи переміщення цих тіл по небосхилу, вони пов'язували його з сезонами, місяцями та роками. Історики не знають, як підраховували час у доісторичну епоху. Проте, коли під час розкопок археологи виявляють якісь предмети матеріальної культури, зазвичай з'ясовується, що у кожній культурі існували способи вимірювання часу. Мисливці, які жили в Європі понад 20 тисяч років тому, за часів льодовикового періоду, видерли лінії і видовбали отвори в пальцях і кістках, підраховуючи можливі дні між фазами місяця. 5 тисяч років тому шумери, які жили в долині між Тигром і Євфратом на території сьогоднішнього Іраку, розробили календар, у якому рік був розділений на місяці по 30 діб. Добу було поділено на 12 періодів. Один період відповідав двом нашим годинам, а період був поділений на 30 частин. Одна частина відповідала 4 нашим хвилинам. Письмових свідчень про Стоунхендж, кам'яну споруду, побудовану понад 4000 років тому, в Англії не збереглося, проте його орієнтація свідчить про те, що одним із призначень Стоунхенджа було визначення сезонних чи небесних подій, наприклад, місячних затемнень та сонцестоянь. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.